Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
У Росії вірус смертності чиновників триває він з початку повномасштабного вторгнення. Очільники енергетичних компаній та держпідприємств випадають з вікон або вчиняють самогубство. Приклад цього тижня – Роман Старовойт, уже колишній міністр транспорту Р Ф. Тіло експосадовця знайшли сьомого липня. Про загадковий парад смертей російських чиновників далі.
І ще до офіційного призначення на посаду Путін кличе нового міністра транспорту до себе в кабінет. Там під камерами співає осанну професійним навичкам і особистим рисам Андрія Нікітіна. Потому рекомендує винести його кандидатуру на голосування у Держдумі. Для видимості демократії навіть проводять голосування. Але ілюзія швидко зникає, щойно на табло виводять результати волевиявлення депутатів. Із пропозицією Путіна погодились усі чотириста вісім присутніх. Голосів проти чи бодай тих, хто утримався, немає. Перед тим, як узятися за транспорт, Нікітін був губернатором Новгородської області. На новій посаді обіцяє якнайшвидше розібратися з транспортним колапсом у російських аеропортах. Саме за це начебто і звільнили його попередника Романа Старовойта. Піти з урядової посади йому наказав Путін сьомого липня. А вже за лічені години тіло п'ятдесятитрирічного чоловіка виявили у кущах біля його власного автомобіля з кульовим пораненням у голову. Офіційна версія – чиновник укоротив собі віку з нагородного пістолета. Встановити особу Старовойта допомогла його дівчина Поліна. Вона, єдина з усіх рідних та близьких, приїхала на місце події. Навколо причин загибелі міністра, якого ще не встигли поховати, вже з'явилося чимало теорій. Подейкують, що той міг злякатися потенційних кримінальних справ проти себе. Адже коли Зе Ес У вели свою Курську операцію, саме він був губернатором області. А отже, відповідав за організацію оборони. За іншою версією, Старовойта могли вбити. Буцімто, щоб не свідчив проти тих, хто розікрав виділені на захисні споруди гроші. Попередньо йдеться про дев'ятнадцять мільярдів рублів, а це більш як двісті сорок мільйонів доларів. Із них щонайменше мільярд, або майже тринадцять мільйонів доларів, налічує все майно, яким розпоряджалася родина вбитого. Так, лише офіційно відомо, що наближеному оточенню Старовойта належало п'ять квартир у Курську та по дві у Санкт-Петербурзі і Москві. Загальна квадратура всієї нерухомості – сімсот п'ятдесят квадратних метрів. А ще ділянка у вісімнадцять соток із приватним триповерховим будинком у столиці. Ціна питання – понад три мільйони доларів. І елітний електромобіль «Тесла» на додачу. Слідом за Старовойтом у засвіти несподівано подався і високопосадовець Росавтодору Андрій Корнійчук. До слова, ця структура підпорядкована Мінтрансу. Офіційно у сорокадворічного чоловіка раптово зупинилося серце. Ймовірно, на тлі новин про самогубство екс-міністра. Загалом за три з половиною роки Великої війни за загадкових обставин пішли з життя двадцять російських високопосадовців. Серед найекзотичніших причин смерті – упасти за борт з катера чи смерть під час ксенонотерапії.
Загалом же, якщо вірити офіційним даним російського слідства, з-поміж посадовців шириться епідемія, якщо не суїциду, то гострої серцевої недостатності чи випадіння з вікна високого поверху. І щеплень від хвороби не існує. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Поговоримо більше про внутрішню кухню Кремля з гостем нашої студії. Це Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Валентине, вітаю вас, дуже рада бачити.
Добрий вечір, дякую за запрошення. Радий бачити.
Дякую, що прийшли. Пане Валентине, от, власне, двадцять, щонайменше двадцять російських mm-hmm. чиновників якось так загинули за загадкових обставин з початку повномасштабного вторгнення. Що ж це за загадкові обставини? Хто за ними може стояти?
Ну, я думаю, що є дві основні причини. Причина номер один. Днями Європейський суд з прав людини схвалив рішення, де визнав Росію винною за чотирма справами. Далі. Голова Служби безпеки Василь Малюк постійно говорить про те, що всі злочини росіян не лишаться безкарними. І, відповідно, служба документує всі злочини навіть на окупованих територіях. Для чого? Бо створює правові підстави для подальших розслідувань, обвинувачень і покарання всіх винуватців. Да? Причому я наголошую, що злочини проти людяності, воєнні злочини не мають терміну давності. Тому зрозуміло, що всі ці персонажі, вони можуть володіти певною інформацією, яка є потенційно небезпечною для потенційних фігурантів таких справ, себто для вищого військово-політичного керівництва Російської Федерації. Ну, могли б давати свідчення за певних е, сприятливих обставин. Ну і друге, що вони ж і самі потенційно можуть бути фігурантами цих розслідувань. Ну і зрозуміло, що в такому контексті якби їхнє, ну, подальше існування після того, як вони випадають з цієї колоди, ну, воно просто перетворюється не просто з недоцільного і недоречного на небезпечне і е, шкідливе. Це один момент. Це якщо ми говоримо про їхню е, потенційну ліквідацію певними спеціально навченими особами. Але є і друга причина, на яку хотів би звернути увагу, це, зрештою, усвідомлення цими особами, що на них чекає. Вони ж розуміють, за якими принципами функціонує той політичний режим, частиною якого вони є. Ну і воліють не чекати, поки до них дотягнеться цей перст, що карає, і намагаються самі вкоротити собі віку. Просто, знаєте, як одного разу Калігула направив до одного з сенаторів вже свою варту, і коли вони прийшли, дізналися, що цей сенатор скінчив життя самогубством. І Калігула лютував і казав, що цей покидьок втік від мене. От це другий аспект, да, про який я хотів сказати, що, мабуть, в такий спосіб вони намагаються втікти. Да? Тобто, але оскільки тікати особливо нема куди, от тікають просто безпосередньо в пекла. Ну і третій, третій, насправді, ну, я схильний думати, що це менший, ну, за кількістю е, чинник, який визначається, але не можна виключати і суто банальних кримінальних і майнових, ну, розбірок і чвар. Ну, тому що всі ці люди були причетні до різноманітних корупційних схем, які з необхідністю були пов'язані з, ну, з криміналом. Ну і зрозуміло, що якби там є свої методи з'ясування стосунків. От я схильний думати, що всю сукупність смертей таких от можна пояснити трьома групами чинників. Я схильний думати, що найбільша кількість таких от ексцесів пов'язана все-таки з першою групою. Себто підчищають просто кінці для того, щоб, ну, ці люди потенційно не були небезпечними свідками.
От останній приклад цього тижня Роман Старовойт, колишній, колишній міністр транспорту Росії. Якщо припустимо, що він сам самогубство, а чого він боявся? От саме він?
Ні, ну дивіться, ми ж не можемо сказати, сам він, не сам. Я нещодавно дивився один фільм новий, голлівудський, і там героїня, чоловік якої був кадебістом, і вона каже, і потім він вийшов в вікно. Ну, поширена практика поміж колишніх кадебістів. Тобто я думаю, що якщо цей алгоритм вже дійшов і став частиною масової культури в Голлівуді, ну, то я думаю, що якби не безпідставно. І треба розуміти, що, ну, ця традиція тягнеться ще навіть з радянських часів. Давайте згадаємо то Ге Ка Че Пе, е, сумно, звісно, славно, звісно, кому вже де як до вподоби. Тому якби просто це ж дуже ефективний спосіб. Просто не здолав земного тяжіння. Тобто, чи і сам він, чи не сам, чи йому допомогли, ну, в даному контексті, ну, якби питання другорядне. Але чому його, що його лякало, ну, я думаю, що зрозуміло. Знову ж таки, ті самі три групи чинників. Ну, плюс дуже показовим і цікавим є, що е, Кремль хранить гордое молчание. Да? Тобто абсолютно там жодних, якби, ну, як і не було просто.
Так. Звільнили і хай собі.
Тобто, що, в принципі, також, мабуть, ну, демонструє. Просто ж повторюся, що цей політичний режим, він здійснюється певними специфічними методами і не гребує навіть використанням просто насилля. Тобто, я ж повторюся, що чи його викинули безпосередньо, там прийшли якісь люди, просто його тупо викинули, чи просто йому популярно пояснили, що чекає на його рідних і близьких, і на нього самого, якщо він там не скоїть якийсь крок. Ну, і він просто знайшов собі там необхідні якісь морально-вольові якості, там, і рятуючи там близьких або там ще когось, е, сам стрибнув. Але це ж, по суті, доведення до самогубства. Тобто людину просто поставили, коли в неї не було вибору. Але я повторюся, тобто це, я так кажу, людину не було вибору, людина рятувала своїх близьких. Всі ці персонажі є невід'ємною складовою російського режиму політичного злочинного, який веде е, абсолютно злочинну війну проти України. Вони всі є співучасниками цього злочинного угруповання, будемо називати свої речі. А боятися їм є чого, ну, тобто, і є що втрачати, тобто об'єктивно. Ну, і я думаю, що е, це ж ланцюгова реакція, тобто це ж верхівка айсберга. Тобто один пішов, а за ним же зараз потягнеться купа інших людей, ну, значно меншого масштабу. Тобто це особливості політичного режиму. Ну, люди ж не розуміють, що демократію вигадали, і вона виникла тоді, коли е, шляхта, еліта, зрештою дозріла, що краще з'ясовувати стосунки на виборчих дільницях, ніж на бойовищі, і що у разі поразки краще йти у, в опозицію, ніж на ешафот. Ну, а росіяни побудували діаметрально протилежний режим. Да? Тобто там нема опції вийти в опозицію, там нема е, опції просто зійти з дистанції. Тобто все це кримінальне угруповання, ну, вхід десятка, виход сотка.
А який це сигнал цій верхівці, яка залишилася, еліті, е, посилає Кремль, Путін такими
Що вони всі пов'язані одним ланцюгом і вони будуть йти разом до кінця. Що всі ті, хто спробує зіскочити, вони будуть покарані, що нікому не вдасться, ну, втекти і зіскочити. Тобто, ну, так будований цей режим. На, вони всі заплямовані спільною кров'ю, да, як у Достоєвського. І всі вони, ну, вони або як всі сядуть. Да, тобто вони або всі врятуються, або всі будуть покарані. І всі ті, хто...
в одному човні?
Так, вони всі в одному човні. В такому плані, ну, тобто путінський режим знову ж таки за цією старою там традицією кегебійською, ну, да, тобто всі мають усвідомлювати, що е, вони є частиною більшої спільноти, і якби <laughs> цієї спільноти вони зобов'язані всім. І спільнота ця ніколи не пробачає, ніколи не забуває, і вони мають боятися цю спільноту значно більше, ніж вони бояться будь-кого іншого. Тобто насправді, е, ну, ми можемо хибно розуміти і думати, що це там ерозія якась, ні. Навпаки, це ті кроки, які, ну, принаймні, мали б спонукати до консолідації, до ще більшої згуртованості. Ну, я от з усією відповідальністю можу вам сказати, що всі люди прекрасно знають гру, в яку вони грають. Тобто це не так було, що <laughs> цей був губернатором Курської області, ну, там, мультимільйонером, да, тобто вибудовував свій власний клан, був причетний, він же робив кар'єру не за один рік, тобто багато років він виріс в цьому середовищі.
Ну так.
І він прекрасно розумів, і я впевнений, що він так само був причетний до випадінь з вікон інших людей, до переслідувань інших людей, відверто кримінальними методами переслідують, використовуючи кримінальне судочинство переслідують. Ну, тому що, повторюся, це специфіка російського політичного режиму.
А всі інші просто дивляться, що ну да, треба зберігати лояльність, треба робити все, щоб не щоб, борони Боже, не накликати на себе гнів Божий, да?
Тримають, скажімо так, от їх.
Тобто, як же ж там, коротше, Путін розгнівається і мене просто ліквідують. Це не постики Фейсбук писати.
Пане Валентин, на жаль, час добігає кінця, та хотілося ще довше з вами поговорити, але от ефірний час.
Так.
Дякую, що прийшли.
Ну, будуть випадати далі, то поговоримо.
<laughs> Обов'язково. Дякую, що прийшли. Я нагадаю, що гостем нашої студії був Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Історичне рішення, на яке чекали одинадцять років, Європейський суд з прав людини визнав Росію винною у масштабних порушеннях прав людини в Україні та збитті рейсу ем ейч сімнадцять. Суд підтвердив, ер еф з дві тисячі чотирнадцятого року цілеспрямовано атакувала українське населення, катувала, депортувала, нищила інфраструктуру. Також доведено, що малазійський Боїнг рейсу ем ейч сімнадцять збили над територією, яку контролювала Росія. Міждержавна справа Україна та Нідерланди проти Росії об'єднала чотири великі позови щодо сходу України, викрадення дітей, збиття літака та повномасштабного вторгнення. Це вперше Є С П Л визнав не просто окремі порушення, а цілу системну стратегію Москви зі знищення незалежної України. Таке рішення відкриває шлях до компенсації та стане основою для майбутнього спецтрибуналу щодо злочину агресії ер еф. Більше про це рішення Є С П Л розпитаю Ірину Мудру, заступницю керівника Офісу президента України. Пані Ірино, вітаю вас.
Доброго дня.
Пані Ірино, насамперед роз'ясніть, в чому унікальність цієї справи і цього рішення.
Насправді рішення є безпрецедентним, адже дії Росії в Україні безпрецедентні в історії Ради Європи. Масштаб насильства, характер воєнних злочинів, цинічні заяви російського керівництва про заперечення української державності становлять реальну загрозу не тільки Україні, а миру у Європі і підривають самі засади демократії, на яких заснована Рада Європи та її держави-учасниці. В жодному іншому конфлікті, який розглядав Європейський суд з прав людини, не було такої єдності міжнародної спільноти в осудженні держави-відповідача за грубе і зухвале порушення норм міжнародного права, міжнародного правопорядку, встановленого після Другої світової війни. І вперше настільки чітка реакція міжнародної судової інституції щодо неповаги до ключових цінностей – миру, людяності, життя, гідності, прав людини.
Пані Ірино, давайте трошки детальніше зупинимося на порушеннях щодо України. От, власне, про які порушення йдеться.
Так, це військові атаки, це позасудові страти цивільних осіб та українських військовослужбовців. Це катування нелюдське і таке, що принижує гідність, поводження з цивільними особами і військовослужбовцями. Зокрема, зґвалтування, сексуальне насильство на окупованих територіях України. Це примусова праця, це невиправдане переміщення і примусове переміщення цивільних осіб, а також заходи з фільтрації. Залякування, переслідування, утиски майже усіх релігійних груп, придушення української мови в школах, переміщення до Росії, а в багатьох випадках подальше усиновлення наших українських дітей. Це дискримінація за ознакою політичних переконань і національного походження. І багато-багато інших фактів неодноразового порушення Конвенції з прав людини.
А яка роль Нідерландів і чому важливий епізод зі збиттям рейсу ем ейч сімнадцять?
Ну, я нагадаю, що бойові дії на Донбасі розпочалися ще в квітні дві тисячі чотирнадцятого року. І е, вже другого травня проросійські сили застосували переносні зенітно-ракетні установки для збиття двох українських гелікоптерів під Слов'янськом. А сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року сталося те, що, власне, сколихнуло весь світ. Малазійський Боїнг рейс ем ейч сімнадцять був збитий над Донеччиною. Літак летів з Амстерда-, Амстердама до Куала-Лумпура. Загинули всі двісті дев'яносто вісім людей на борту, екіпаж і цивільні з десятків країн. Міжнародне розслідування встановило, літак збили з російської зенітно-ракетної установки комплексу БУК, який був, власне, російського виробництва. І в дві тисячі вісімнадцятому році Амстердам і Нідерланди офіційно звинуватили Росію в цій трагедії. І, власне, вчора суд підтвердив, що вбивство пасажирів ем ейч сімнадцять – це незаконний акт війни, а порушення права на життя, за яке несе відповідальність Росія. Вона також зобов'язана була спрацювати, співпрацювати з міжнародним е, судовим органом у міжнародному розслідуванні, чого не зробила, а навпаки, заважала. Поширювала фейки, дезінформацію, намагалася зруйнувати довіру до правди. І все це встановлено як е, факт в судовому рішенні. Суд чітко зазначив, очікувати справедливості в російських судах марно, бо замість співпраці ми бачимо системне заперечення провини і відмову відповідати за скоєне.
Пані Ірино, маємо ще півтори хвилинки часу. А як рішення Є С П Л може вплинути на майбутні міжнародні судові процеси?
Ну, перш за все, я хочу ще зазначити за компенсацію, адже Є С П Л встановив, що питання компенсації поки ще не готове до, вірш... до вирішення. Проте було зазначено, що будь-яке майбутнє присудження компенсації Україні має враховувати створення міжнародного реєстру збитків, який на сьогодні функціонує у Гаазі, та поточні обговорення щодо майбутнього компенсаційного механізму. Переговори щодо цього механізму теж тривають і теж в Гаазі ведуться. До кінця року має бути узгоджена міжнародна угода по створенню компенсаційної комісії, яка, власне, буде виносити рішення щодо присудження компенсацій. Це рішення Європейського суду з прав людини є беззаперечним юридичним фундаментом для міжнародної відповідальності Росії. І для нас особливо важливо, що суд встановив, що, власне, з дві тисячі чотирнадцятого року російські атаки на суверенну територію України були сплановані навмисно з метою встановлення контролю над українськими землями, інфраструктурою, населенням. І за ці дії Росія несе повну відповідальність як за дії своїх військових, так і за підконтрольних нею незаконних військових формувань на сході України. І коли ми говоримо про Росію, ми говоримо про її найвищі щаблі влади, без схвалення підтримки яких ці порушення не могли б відбуватися. Тому це ще одна цеглина, що наближає нас до трибуналу, до притягнення всього найвищого політичного і військового керівництва Російської Федерації до відповідальності за скоєний злочин агресії проти України і виплати компенсації. Тобто це рішення буде однозначно використано як в спеціальному трибуналі щодо злочину агресії проти України, так і в спеціальному компенсаційному механізмі щодо виплат компенсацій постраждалим та жертвам російської агресії.
Пані Ірино, я вам дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за ці всі роз'яснення. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була Ірина Мудра, заступник керівника Офісу Президента України. Дякую вам.